Друзі, якщо ви приїхали відпочивати в нову для себе країну, а можливо приїхали у відрядження, і ви нічого не знаєте про чайові, ви не знаєте, як їх давати, ви не знаєте, скільки, яка сума, бо може бути п'ять відсотків, а може бути і двадцять відсотків, є такі країни. Як краще себе повести? Скоріш за все, ви приїхали або за запрошенням місцевих жителів, або ви зупиняєтеся в готелі. І найкращим варіантом для того, щоб не потрапляти в якусь незручну для себе ситуацію, буде запитати у тих людей, які вас запросили, або на рецепції в готелі, як у вас зазвичай дають чайові, які це суми. Це абсолютно нормальне запитання, ви точно будете розуміти, як себе поводити, бо не завжди в інтернет, в, на Тіктоці, чи в Ютубі, чи в Інстаграм, Фейсбуці можна знайти вичерпну відповідь, а місцеві вам точно скажуть все чітко.